Доброго всім вечора. Хотілося звернутися ще раз до хапуг. Шановні, ви зрозумійте для себе, почуйте те, що скажу. Гроші на крові, ваш рід буде проклятий на покоління, на віки. Ви почуйте мене. Що ви робите, шановні? Що ви робите? Це гроші на крові, це прокляті гроші, сльози матерів, жінок, дітей. Ви дурні, ви дурні, ви з собою нічого не заберете. Зрозумійте це, це істина. Ви сюди голі прийшли в цей світ. З цього світу ви голими й підете. Для кого ви то все робите, я того не розумію. Можливо, я десь там тупий, там скажуть, там телепень. Ну, бля, якось так. Всім бажаю добра, люди, живіть по сумлінню з собою. Не забувайте, що за нами спостерігають. І за всі наші вчинки ми будемо нести відповідальність. Не перед людьми. Ось і все. Почуйте те, що сказав. Всіх обняв, приподняв. Все буде Україна.